Ммм, яка ароматненька в мене і смачна тушкована капуста. Чоловік уже два дні просив, тому сьогодні приготувала. Рецептом ділюсь з вами. У мене тут уже є ось порізана цибулька та морквочка в кухонному комбайні, я подрібнила. На сковорідку налила олії, вона вже нагрілась, відправляю сюди цибулю. Так, цибулька в мене вже стала ось така золотенька, гарненька. Вже можна вводити моркву. Це тепер обсмажую разом з морквочкою все. Ось погляньте, як у мене вже тут все гарненько підсмажилося, можна вводити сюди капусточку. Таку ось миску здоровенну мені натер чоловік в кухонному комбайні. Дивіться, яка краса. Все відправляю тепер сюди частинами, тому що вся не влізе. Спочатку половину, потім, як вона просяде, додам іншу половину. Зразу посолю, щоб капуста пускала сік і зменшувалася в об'ємі. Можна вогонь також зменшити, щоб не підгоріла цибуля. А для безпечності я додам трішки водички. Все, накрила кришечкою, нехай так трошки потушиться, потім перемішаю. Ну що ж, спробую перемішати. Бачите, як гарненько вже мішається, капуста трохи просіла і починає пускати сік. Ще трохи і можна вводити іншу частину капусти сюди. Тепер уже кришкою закривати не буду, бачите, скільки соку вже є. Все, хай тушкується. Додаю потрохи іншу капусту, яка залишилась. Капуста вже моя майже готова, і в кінці приготування я ще сюди додала кетчуп. У мене він домашній, можна додавати будь-який соус, який любите. Тепер це все перемішую, пробую на смак, чого мені бракує, можливо, солі, можливо, трохи цукру потрібно додати, якщо соус кисленький. І це вже, в принципі, майже готово. Ще пару хвилин і буду вимикати. Пробую на смак і додаю ще трохи чорного меленого перцю. Також додам трохи солі і трохи цукру. Ще раз перемішую. Що ж, ось така у мене виходить капусточка, вона ще гаряченька. Чекаємо, доки вистигне, та будемо куштувати. Дуже ароматна, дуже смачна. І, до речі, її можна використовувати як начинку до пиріжків, булочок і так далі. Смакота!